Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми ще тут трошки заїхали ще тут до одного чоловіка. І тут така кобила. Кобила сива з, а з рижими вухами. Каже, що вона на зиму, типу, на літо вибілює. О, прррр.
Сюди.
Стоять.
О.
Що вона може вкусити?
Ні.
Скільки їй років?
Вісім.
Кобилі вісім. Вона... А лошата буде вже по ній?
Одно мало.
Мало вже одного лоша кобила, вісім років. Тоже кута бачу наперед. Чи назад?
Ні, наперед.
Наперед. Ти її тримай. Ти її тримай, нехай вона то я її обійду. Така от кобила.
О, не бій.
Кобила тато був, каже, Новоолександрійович. Мама проста. От така вийшла кобила терешка, типа. На літо вона от біліє. Близько покажу, бачите, вуха от, о, тримай. Вуха червоні всередині. <laughs> І зверху так то, але біліють. Кобилу возили до жеребця, до карата. І тут у нас такий жеребець, ясениця сільна, син Падішаха.
Не.
У мене теж він є на, на каналі, той карат. Возили тут брали. Дасть Бог, як стане, буде лошадко. Кобила робоча на поєдинку. Оре, возить все. У вас тут теж коні повипродовували, правда?
Ну, нема, тут на пів села нема вес.
Ну, от, нема вже.
Одна, одна вже тут на пів села.
Одна кобила на пів села. Я кажу, скоро хто буде коні тримати, то люди будуть ходити так, як в зоопарк дивити, знаєш. Бо хіба будуть бачити коня по телевізорі. Така от кобила. А як вона називається?
Лиса.
Кобила Лиса. Кобилі вісім років. Така кобила гарно годована. Тлустенька, тлустенька кобила. Така середня. Кобила досить непогана така. Виконує всю сільську роботу, кобила не продається, так. На оцінку познімаю. Така от кобила. Як дасть Бог, може дасть лоша по падішаху. Щось. Щось трошки тих. Ще є у нас трошки таких любителів коней. Каже, чоловік теж має трактор, каже, а, тримаю так, бо в хаті би мати якісь заняття. Любить коні, то й от тримає. Не продає ще, каже. Така от кобила. Кобила лиса. Кобила.
Такий інтересний екземпляр, ще такого не видів, якщо чесно би <laughs> вухо вкупили.
Дережка така.
Вона ніби там, вона ніби дережка, але видиш, як вона той скинула шерсть, як побіліла.
Ну. Вона була така дужче темна навесні червона. А тепер сі виліняла. Вуха сі лишили червоні і голова.
Та, вуха, вуха червоні, такий, такий екземплярчик інтересний. Так що, дай. О, маленька, що ти сіс?
Не. Весь. Що це? Весь?
Такий екземплярчик інтересний. Кобила не продається. Чоловік чекає поповнення. Може, може щось буде від карата.
О, на.
Дасть Бог дочекати. Я кажу, головне, аби був мир у нас на Україні, а і буде, лош... і буде лошадко. Така от кобилка. На оцінку. Робоча, запряжна. Тут, як ви бачите, тут всюди, дивіться, всюди гори. Тут краса, природа просто бомба. Дуже гарно тут. Природа бомбезна. Ну і коня треба. Тут такий кінь не прокатить, який не тягне фіру до гори, ні?
Ну.
Кінь мусить.
І спрягтися до пари нема з ким, бо нема ніде поблизості.
І нема з ким спрягти, каже, бо нема поблизості нікого коня.
Ну.
Так що мусить сама працювати. Сама воре все повністю?
Ну, сама без погоничі ходить.
Ходить без погонича в плузі. Така от кобилка. Дай Бог би була здорова, хай господар господару приведе якесь гарне лошаточко. То щось буде вже потім якась мішана кров падішаха, бо то так як той карат, то є падішаха син. То падішах то був Володимир, то він є десь в Чернівецькій чи в якій там області. Падішах то був Володимирський ваговоз, а карат то його син. То вона вже так як жеребна мала би стати по падішах, потім по карату. Така от кобилка. Наразі буде здорова, господара тішить. Господар каже, не задоволений. То вже добре. Що є хоч трошки в нас любителі на Львівщині. Мало їх є, ну, але є. Дякувати Богу і за те, що маємо. Така от кобилка. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!